У Центральному будинку офіцерів цього разу прийом з особистих питань проводив перший заступник міністра оборони Олександр Олійник. Більшість громадян зверталися з проханням отримати службове чи постійне житло, адже для військових квартирне питання і досі залишається гострим.
Учасник бойових дій, підполковник запасу Сергій Становов за тридцять років служби в армії жодного разу не отримував власного житла. Тому з дружиною і двома дорослими дітьми вимушений жити на зйомних квартирах.
Мне трехкомнатную, у меня двое детей положено. Я готов согласиться на двухкомнатную, но только чтобы я уже спустя тридцать лет или семь лет, как я уже на пенсии, хотя бы что-то получить от Министерства обороны.
Олександр Олійник пообіцяв вирішити цю проблему найближчим часом.
Мы в течение недели дадим вам за моим подписью письменное предложение по киевскому гарнизону, где вы можете получить в каких городах квартиру. В течение недели.
Окрім цього, розглядали звернення щодо продовження служби в Збройних силах України, а також поновлення у військовому званні. Нагадаємо, що громадська приймальня працює щодня з дев'ятої години до вісімнадцятої. Детальнішу інформацію ви можете отримати на сайті Міністерства оборони.